Православні віряни Рівненщини вже звикли жити у напрузі й жертовності. Тиск на У П Ц тут не припинявся з початку дев'яностих, а у дві тисячі чотирнадцятому сягнув нового рівня. На цьому тлі історія православної громади села Рачин Дубенського району Рівненської області є прикладом смирення і духовної перемоги над тяжкими обставинами. Більше року минуло з того дня, як храм У П Ц Казанської ікони Божої Матері села Рачин був зайнятий послідовниками Київського патріархату. За цей час громада не зламалася, навіть навпаки, зазнавши гонінь, зміцніла і відчула цінність свого свідомого вибору. Захоплення храма сталося першого вересня дві тисячі чотирнадцятого року. Йому передувала стандартна вже процедура політичної агітації та сільського референдуму, які важко пояснити з точки зору законів про свободу совісті. Проте православні Рачини не надто сподівалися на закон чи державу. Не сподіваються вони й зараз. Замість того, аби витрачати час і сили у судах, втративши храм, громада обладнала для своїх потреб капличку, що стояла на місцевому цвинтарі. За словами настоятеля храму отця Андрія, ті, хто регулярно відвідував храм з молитвою, залишилися вірними своїй конфесії.
Саме захоплення храму відбулося першого вересня. Ця капличка, яка нам послужила все-таки пристанищем, сама споруда, вона була.
Угу.
О, тобто внутрішньо ми її благоукрасили, деякі е, атрибутика та церковна ми її докупили, от, на пожертви людей все-таки. І з, з того часу, як у нас храм, храм був відновлений, тобто після першого вересня, ми постійно перебуваємо тут, звершуємо богослужіння, як божественну літургію. Основна маса людей, яка приходила, молилася в храм, яка була постійно там, а все-таки залишилася з нами. Можна сказати, кількість порівняно на фоні села, бо тому що кількість людей перевищує півтори тисячі, все-таки порівнюючи з, з, з масою людей, все-таки вона, можна сказати, невелика, десь в районі ста чоловік, це основний такий кістяк. Вони були до захоплення і вони залишилися, тепер являються нашими прихожанами. Ситуація, можна сказати, більш-менш спокійна, нема таких ні утисків, ні угроз. Тобто вони звершують свої богослужіння там, ми звершуємо свої богослужіння тут. Чекаємо на милість Божу, на все-таки, що все-таки рано чи пізно якийсь закон щось в державі запрацює, тому що, звичайно, неприємно бачити таке, коли ворогування таке відбувається.
Я бачу, люди все надходять, надходять, а приміщення досить маленьке. Чи здатне воно вмістити усіх бажаючих прихожан?
Зважаючи на те, що нема такої можливості, то слава Богу за все. Ми дякуємо Богу за милість. Все-таки в лиці, в лиці цього храму, все-таки ми маємо храм. Ми не молимося в будинку, ми не молимося на вулиці, а ми в храмі великомучениці Варвари, яка є покровителькою цього храму. Спасибо Господі.
Скажіть, будь ласка, чи відчуваєте ви психологічний тиск?
На даний момент психологічного тиску не відчуваю.
Тобто вам вдалося побудувати мирні стосунки із з Київським патріархатом?
Все-таки, все-таки, да, ми розумієте, що по своїй природі, якби християни православні, вони являються, повинні бути миролюбивими.
Угу.
Ми стараємося собі таку, таку рису характеру все-таки е, дотримуватися її і старатися боротися з собою, якщо щось не так, все-таки в першу чергу ставити на місце, що Бог є любов. В першу чергу так воно має бути.
Чи маєте ви взаємність у цьому?
Взаємність не завжди, не завжди. Ми стараємося на це не реагувати, не звертати уваги, стараємося молитися за тих, які все-таки нас ображають, нас не люблять, нас гонять. Все-таки все залежить від того, наскільки Господь розположить їхні серця до нас.
Хоча віряни добре пам'ятають, як храм перейшов до рук іншої громади, вони не шукають конфронтації з односельцями, живуть далі, не бажають злого.
То приходять і ви вибирайтеся, бо ми прийшли. Хіба ж так можна?
Скажіть, будь ласка, а ви були присутні, коли захоплювали храм?
Звісно, була. Дуже страшне запам'ятала. Йшли парадом. Це не по-божому так.
Вони силою захоплювали чи просто порозою?
Звісно, силою. Вони нас обманули, сказали, що як опечатують до суда якогось буде, а вони прийшли на другий день і відкрили храм і все, забрали у нас ключі тоді того вечора.
А ви товаришуєте з людьми з Київського патріархату?
Ну а як же ж, то ж, як то кажуть, ми ж не намірені сваритися з ними, битися, треба по-доброму, ми ж в одному селі живемо.
Віряни іншої громади, нові господарі великого храму, були не надто налаштовані на бесіду. Проте і підкреслено ворожого ставлення до преси, як часто це буває в конфліктних селах, ми не відчули. Свій вибір перейти до Київського патріархату і свій вчинок вони пояснюють політичними і мовними причинами. А скажіть, будь ласка, як відбувся перехід церкви до Київського патріархату?
Ну, як відбувся перехід, зібралися, так я їх називаю сепаратисти, отут вони де стояли, наняли навіть охрану нас на сушильному заводі, не на сушильному, на цукровому, з оружієм поставали біля входу в церкву і одно співали. А нас зібралося більше половина села. Зразу стояли, стояли отут, аж на вулицю, і почали ганьба, ганьба. І, і почали ганьба, ганьба, і це. І хлопці перші повтікали, і вони. Зробили їм коридор тут, щоб вони пройшли всі тут.
Тобто ви їх вимусили піти?
Да, ми стояли, ніхто до їх не мав ніякого діла, просто що почали кричати ганьба. То хлопці ці з оружієм пішли сюди всі, а ті всі наші, що тут ходили, он через ту хвірточку повтікали і все.
Mm. А розкажіть, будь ласка, про історію саме цієї церкви.
А про історію цієї церкви, вона була побудована Ну, я е, не пам'ятаю року, е, дід е, мій возив, е, бо було троє коней, то їх трьох возили весь фун- е, камінь на цю церкву. І вона була зразу автокефальною. Коли прийшли москалі, як нас всі кажуть, стала московською. І коли люди зібралися, вирішили, що зараз Україна і хочуть слухати е, мов, е, службу в церкві рідною мовою, а не іншою мовою. І це не тільки в нас, а скрізь, бо я, слава Богу, був, е, тільки не був в Естонії і у Арменії. І скрізь люди
Зараз я приїду.
говорять у церкві, правиться служба на рідній мові.
А скажіть, чи це головна проблема, те, що на українську не переходили, чи були ще якісь недоліки?
Ні, ні, це е, просто що, е, ну, я, наприклад, вам скажу, нас от багато тут було, ми коли була е, Миколаївську церкву відкрились, ми ходили, там українська, ми ходили, нас з Рачина ходило дуже багато в Миколаївську церкву. Тому що є написано у, навіть в книжках, що краще сказати три слова рідною мовою, чим десять тисяч незрозумілою мовою.
А вам була незрозуміла мова, якою тут служать?
Ні, так е, я вчився в школі, російську мову знаю і тільки, <laughs> ну, погано іноземну. Але діло, у нас рідна мова вважається українська, а не російська.
А як ви ставитеся до отця Андрія, що зараз служить у церкві на кладовищі?
А мені, а мені яка різниця? Він служить на тій мові, хай собі служить. Для мене це не має значення.
Чи будете ви пробувати боротися за храм, повернути його?
На рахунок того, щоб боротися, от у нас, от так, можна сказати, от такої дум, такої думки нема. Такої думки нема із-за того, що, ну, боротися можна за прихожан, боротися можна за віру. А от сама будівля сама по собі, це є, ну, як можна, захист, прихист, де відбувається богослужіння. Тобто ми такої, такого акценту, такої мети собі не ставимо. Ми надіємося все-таки на волю Божу, а Господь управить. Тому що все в руках Божих. Якщо було таке попущення, Господь, звичайно, і порадує нас. Але слава Богу за все. Ми, звичайно, раді навіть тому, що ми, ми тут. Тому що це все-таки перетерпіти в якійсь мірі за Христа, це все-таки це вже є милість Божа якраз.
Сподіватимемося, що мир між селянами Рачина не поверхневий і встановився назавжди, що колись залишки пристрастей спадуть, всі пробачать один одного і всі разом поважатимуть законні права і почуття своїх ближніх.